Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор. Мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео поговоримо про мій інвестиційний портфель в Interactive Brokers, бо хочу поділитися з вами останніми змінами, які відбулися там. А хочу сказати одразу, що вони досить таки вагомі і багато досить таки цікавих, ризикованих речей я собі докупив до інвестиційного портфеля. Часткову інформацію публікував в своєму Telegram-каналі. Пам'ятайте, що можете підписатися на нього і посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. В даному відео більш детальніше зупинюся на тому чи на іншому пункті. Перед початком перегляду, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще до сих пір не зробили. Одразу можете побачити, що вартість моїх активів, вартість мого інвестиційного портфеля саме в Interactive Brokers досягає позначки майже в 57 тисяч доларів. Але тут можете побачити досить таки цікаву картину. Для того, що пише в купівельній спроможності, можливості, що в мене вільних грошей до інвестицій є 122 тисячі американських доларів. Це по-перше, це перша річ, яку ви можете зауважити. А друга річ, можете побачити, що вільні гроші по факту це мінус 753 долара. Це чисто мої гроші. Одразу хочу вам сказати, що купівельна можливість настільки велика, вона, до речі, тут зменшилася, бо була майже біля позначки 300 тисяч доларів. Це через те, що я відкрив, просто змінив тип рахунку саме в Interactive Brokers з кеш на маржин, тобто на маржинальний. Ну і це простою мовою таке собі кредитне плече. Дані гроші ви можете використати на додаткові інвестиції. Звісно, я не буду бавитися там в якісь великоризиковані інвестиції, скажімо так, але дані гроші використав для більш такого пасивного, менш дохідного, але набагато більш безпечного доходу, на яке просто буде потрібно багато-багато грошей. Зараз вам покажу, що взагалі про що йдеться. Одразу так само на початку даного відеоролика хочу показати вам таку картину, як дохідність мого інвестиційного портфеля взагалі за весь період часу моїх інвестицій. Можете побачити, що буквально першого, там, можете подивитися, приблизно коли, там, десь наприкінець 2021 року я відкрив рахунок саме в Interactive Brokers. І тут відображається вся історія в порівнянні з дохідністю індекса S&P 500. Можете побачити, що синьою лінією це індекс S&P 500. Ну і порівняння, власне, дохідності індекса S&P 500, якби я купував лише ETF, і якби я інвестував так, як інвестую, тобто в ті активи, які сам вибираю. Хочу вам сказати, що пам'ятайте, що майже весь період часу, це тих 3-4 роки, я цілий час вчуся. І взагалі на початку тут, то в мене як такого досвіду саме в інвестиціях на фондовому ринку, ну, по факту, але взагалі не було. Ну і можете подивитися, що якщо я візьму там станом на 25 листопада 2024 року, то дохідність мого інвестиційного портфеля за цей період часу склала майже 41 там відсоток.
Дохідність індексу S&P 500 по факту на 10% менша. Так то взагалі виглядає. Можете побачити, що дуже довгий період часу мій інвестиційний портфель вигравав індекс S&P 500. Потім, так як можете тут бачити на картинці, зробилася зміна і взагалі індекс S&P 500 пішов вверх. Ну і зараз знову є та зміна. Так то взагалі виглядає. Нагадаю, що я інвестувати почав взагалі без досвіду. Ну і давайте зупинимося більш детальніше на портфелі. Хочу вам пояснити і показати, куди я потратив майже по факту 180 тисяч американських доларів. Зараз подивимося. Так виглядає мій інвестиційний портфель. Тут нічого ніколи не скривав, все можете побачити як на долоні. Відсортую тут від ринкової вартості активів. До речі, тут не до кінця правильно показує, бо Evolution Gaming – це вартість не в американських доларах, а в шведських коронах. Це по факту десь там майже 3000 доларів, тобто в 10 разів менше. Ну, але далі вже йдуть позиції саме в американській валюті. Ну і можете побачити, знову ж таки, нереалізований дохід, який є, це активи, які не продані, які вони там в плюсі чи в мінусі. Тут не враховано, власне, ті позиції, які я вже закривав собі в плюс. Тут так просто не показує то. Купівельна можливість настільки велика через те, що маржа в Interactive Brokers це є приблизно 1 до 5. Тобто, якщо мій інвестиційний портфель, наприклад, вартий 55 тисяч доларів, ну то по факту брокер може, скажімо так, дати такий кредит майже там на під 300 тисяч американських доларів. Ну, так звучить прям дуже і дуже багато. Звісно, це не повністю безкоштовно, це за маржу, тобто, якщо тобі все-таки Interactive Brokers дасть якийсь там кредит, скажімо так, бо так то виглядає, просто без формальностей, а в залог ваших акцій, якби там портфель пішов в мінус, активи пішли в мінус, ну би просто була примусова ліквідація і такий собі margin call. На цьому зупинятися не буду, бо не то хочу показати взагалі. А хочу зупинитися більш на тому, куди я потратив, чому купівельна можливість зменшилася майже з 300 тисяч доларів лише до 122. Для того, що, подивіться, я хочу вам показати останні покупки, які відбулися в даному портфелі. До речі, я їх частково показував знову ж таки в Telegram. Можете побачити, що я придбав аж 6 пут продав, воно так називається, це продаж пут опціонів. Так, я продав пут опціон. По факту купив, але якби продав. Ну, якщо хтось мав якусь скажімо так, стичності з опціонами, то розуміє, про що мені мова йде. І, власне, продав 6 пут опціонів на акції компанії Google в той день, коли вони сильно-сильно опускались там на 5% через певні регуляції, там монопольні внески, що Google має продати Google Chrome або якогось його відокремити, то акції сильно падали. І я придбав 6 пут опціонів в такій ціні. Це означає, що, подивіться, за продаж пут опціонів мені одразу була нарахована премія, так, в розмірі $673. Вони по факту одразу були зараховані на мій інвестиційний портфель, і я їх міг прямо в даний день собі просто потратити, купити щось, наприклад, інакше. Але щоб таке щось отримати, то потрібно або мати багато кешу на рахунку, тобто по факту на 600 кеш має бути на таку суму, і скільки коштує 600 акцій вартістю кожна по $155. Це десь приблизно 95 тисяч американських доларів. Таку суму ви б мусили мати на рахунку, щоб продати даний пут-опціон. Звісно, в мене такої суми не було, і навіть взагалі портфель таку суму не оцінюється. Десь їх потрібно було взяти, тому відкрив маржинальний рахунок. І що це взагалі означає? Подивіться, якщо акції до 20 грудня 2024 року, це по факту там, ну, за 3 тижні, будуть коштувати більше як $155, то даний опціон просто зникне з мого інвестиційного портфеля. Звісно, відблокується та вся сума, яка була заблокована. Ну і по факту все. Тобто, по факту на даній інвестиції я зароблю $673. Але тут є нюанс. Якщо акції будуть коштувати до даного числа, станом, точніше на даний день, на кінець торгового дня, будуть коштувати менше, як навіть $155, то я як таких грошей не втрачу. Чому? Та тому, що мені мій брокер, так як я маю тут таке право, продав таке право, мені мій брокер, скажімо так, нарахує, тобто купить від когось 600 акцій компанії Google вартості $155 за кожну штуку. І неважливо, що одна акція може коштувати на той день 140, 130, 100 навіть, наприклад, можливо, взагалі менше. Мені буде, ну, без різниці, скажімо так, бо брокер нарахує по $155. Ну, але що тоді робити, звісно? Звісно, можна одразу в той сам день просто взяти і продати дані всі акції і, ну, одразу зафіксувати як таку втрату, ну, бо ніби якби придбав за $155, а продав, наприклад, не знаю, за 130, ну і просто втратити прям дуже багато грошей, там десятки тисяч доларів. Ну, або можна мати інші два варіанти. Наприклад, просто тримати дані акції в своєму інвестиційному портфелі. Ну, з надією, чи там Скажімо так, з чим? Просто на ріст, з надією на ріст. Як тільки акції відростають, наприклад, більше вашої тої ціни 155 доларів, ви можете їх продати, тобто я можу їх продати. Ну або є ще інший варіант. Наприклад, уявимо собі таку картину, що акції будуть коштувати на там той даний день 150 доларів. І що тоді взагалі відбудеться? Ну, то, звісно, даний опціон пропаде з мого інвестиційного портфеля, а нарахується 600 акцій вартістю там кожна 155 доларів. Хоча вона зараз буде коштувати 150 на даний день. Тоді я можу просто продати call опціон, тобто продати право продати комусь свої акції, але даний call опціон я можу продати, наприклад, з вартістю акцій не 155 навіть доларів, а, наприклад, 160. Таким чином отримую, знову ж таки, премію, там, допустимо, ще там 500-600 доларів. Якщо акції за той період часу, ну, допустимо, за місяць часу не зростуть до даної вартості, ну, то в мене 600 акцій далі буде в моєму інвестиційному портфелі. Якщо акції зростуть більше даної ціни того страйку, тих 160, наприклад, доларів, ну то премію я однозначно знову ж таки отримаю, ну але мій брокер продасть власне дані акції по вартості 160 доларів. Ну і що тоді вийде? Плюс я додатково отримав премію, плюс продав акції на 5 доларів на кожній дорожче. Частково заробив і на премії, і ще більше заробив на продажі. Ну, врахуйте 600 акцій там і, скажімо так, такий дохід на кожній в розмірі 5 доларів, ну це додаткові 3000 доларів. Тобто раз заробив 600 доларів на продажі пута, потім 600 доларів на продажі, наприклад, кола, ну а потім ще додатково ще, ну, чисто теоретично, звісно, 3000 доларів на продажі самих акцій Google. Так то виглядає, я розумію, що для вас це прям якийсь невідомий світ, для мене, чесно кажучи, теж, але просто продаж пут опціонів чи продаж саме не покупка кол опціонів, це є така можливість заробити частково мало, ну але мати можливість купити або продати акції, чи там в більшій ціні, чи в меншій ціні. Я вже це проводив колись з акціями компанії PayPal, яка в мене була в моєму портфелі. Я тоді продав хіба call опціон коли на 91, тобто що я знав, що акції не виростуть більше там 91 долара, і просто завдяки тому, що в мене було там 200 акцій в портфелі, я продав два call опціона, заробив на рівному місці буквально за 3 дні 220 доларів. Звісно, як акції би зросли там до 91 долара або навіть більше, ну то би мої акції просто були продані за 91 долар. Нагадаю, що в мене там середня ціна 60. Тобто на кожній акції я би заробив, плюс додатково ще й отримав премію.
Ну, скажімо так, непогано. Більш детально якось зупинятися на тому не хочу, бо, думаю, вам це може бути просто нецікаво, хоча, думаю, багатьом це буде досить таки цікаво. Але хочу вам сказати ще одну таку річ, хто, можливо, вже зауважив, що ще додатково я придбав, власне, але тут вже не продав пут-опціон, а придбав пут-опціон на акції компанії Palantir. Нагадаю вам, акції за останній рік виросли лише на 250%. Зараз оцінюються з форвардною оцінкою ціни до доходу рівня 170. Просто росте не по дням, скажімо так, росте як на дрожджах, просто без вагомих на то причин, скажімо так, бульбашка така сильно надулася, що дай Боже. Ну і я вже одного разу показував вам в Telegram-каналі, що мені вдалося зробити по факту за один день там 75% або там в доларах приблизно хіба 490 доларів. Ну і я вирішив зробити це ще раз і придбав, власне, пути до 20 грудня з ціною 54 долари за одну штуку. Звісно, буду вам показувати регулярно, як це взагалі виглядає, бо це короткий період часу, це по факту на 3 тижні. І надіюся на якесь велике падіння акцій, там хоча б близько до даної ціни, а можливо ще й нижче. Якщо взагалі нижче, ну, то там за кожен долар в мене експозиція по факту є на 20 акцій, на 20 опціонів, це по 100 акцій, це 2000 акцій. Тобто, якщо ціна буде опускатися там нижче 54 доларів, наприклад, буде коштувати акція 50 доларів станом на той день, ну то уявіть собі, що на кожну зміну вартості акцій в 1 долар мій інвестиційний портфель, точніше дана позиція, буде коштувати на 2000 доларів більше. Тобто, якщо буде акція коштувати на той день 50 доларів, ну то на рівному місці я можу отримати 8 тисяч американських доларів. При тому, що вложив в даний опціон 1444 долари. Чи так то буде? Подивимося, звісно. Ну і крім того, можете зараз собі там зупинити даний відеоролик, подивитися, як виглядає та чи інша позиція в портфелі. Так то все виглядає, ніколи, ніколи нічого не скривав. Можете зараз тут все собі побачити. Ну і за акції компанії Google, точніше не за акції, а за пут-опціони. Тут цілий час так само показується там плюс, мінус, ну але на цю цифру, власне, не потрібно взагалі звертати увагу, бо ми продали пут-опціон, отримали премію там 673 долари і можемо відпродати даний опціон, ну і просто вже не мати, скажімо, такого права, ну і на рівному місці так само заробити менше, тобто не 673 долари, а, наприклад, в даному випадку я би зараз міг відпродати його там за 441 і чисто заробити на тому 239 доларів. Ну, але я знаю, що акції не будуть коштувати менше, Ну то тому нічого не роблю, нічого не продаю. Подивимося, як взагалі далі буде розвиватися ситуація взагалі навколо даної компанії. Якщо вам даний відеоролик сподобався, ну то звісно, знаєте, що робити. Нагадаю вам, до речі, ще. Ну і до зустрічі в наступних відеороликах і удачі в інвестиціях.